Волонтерство – це більше, ніж професія, це стиль життя. Люди, які прийшли в цю сферу, не отримують грошей. Головною зарплатою для них є усмішка та подяка того, кому вдалося допомогти.
Просто ти робиш те, що потрібно. Просто ти є, ну, небайдуже ставишся до того, що відбувається навколо. Ти не можеш пройти повз несправедливості. Да? Це дійсно фантастична бульбашка з людей різних професій. Нас можна зустріти одночасно стояти поряд з народним артистом України, з лікарем, айтішником, і е, ніхто при цьому ніколи не скаже, хто він за фахом. Тільки з часом ти потім дізнаєшся, да, що ой, ой, а тут ми вас і не пізнали. Тому я думаю, що це, мабуть, у кожен приходить до волонтерства через поклик душі. душі.
От сьогодні мій телефон просто розривається від подяки від військових. Коли людина, яка знаходиться зараз в найгарячішій точці світу, і згадує про те, що він має тебе привітати з Днем волонтера, знаходить можливість подзвонити або написати смс-ку, і ти розумієш, наскільки ти в якийсь момент був ефективний, що ти зміг зробити те, що він зараз згадав. Або просто дружбу нашу, або просто мою підтримку, або мої візити до них. І от оце дає, безумовно, величезний поштовх для того, щоб робити і далі.